Усім привіт! Ви на каналі LC Work. Мене звати Алекс, зі мною сьогодні ведучий Тимур. Та зараз оголосимо вам тему.
Так, у нас сьогодні цікаво, знову, знову цікаво, у нас взагалі цікаві теми, і це не менш резонансна тема – популярні та високодохідні професії. Взагалі, по сьогодні будемо, будемо вести тему, будемо вести нашу бесіду, популярні професії, які популярні професії для жінок та чоловіків, самі популярні професії і професії з високою зарплатнею. Також ми про це все поговоримо, і я пропоную згадати всі високодохідні професії, які ми знаємо. Алекс, можливо, ти знаєш якісь професії, які ти хочеш сказати, які ти знаєш?
Ну, най-, найпопулярніше, що мені одразу спадає на думку, це геймдев. Ось.
Угу.
Знаю багато людей, багато знайомих, е, працюють, у, у яких є свої стартапи, свої приложухи, і це дуже-дуже багато грошей.
Угу. Я підготувався і підгот... такий списочок е- хочу зачитати. Ну, перше, це айтішечка, звичайно. Це на першому місці, це дуже популярно, це у всіх на вустах, це всі знають, що там великі гроші можна заробити. Так що айтішечка у нас на першому місці. Далі є для мене там відкриття цього там року, чи, можливо, навіть минулого року, логіст на ринку США. Що це таке? Це коли у мене друг працює таким логістом. Це коли у тебе є брокер, де він розміщує, що треба перевести з одного місця в інше місце, а менеджери це моніторять і зв'язують вже замовника і самого там водія, який привезе цей груз, там якийсь товар, там в якомусь, якійсь там кількості. І це все менеджер заробляє за відсоток того, що там він домовиться. Там, як домовиться там, за велику кількість, там, ну як велику кількість, за о, якусь кількість грошей, і нароби, заробить собі якийсь відсоток від цього, там, наскільки він і запропонує цьому водію. І є така робота, і знаю, що на такій, на такій роботі можна заробляти великі гроші. Вона, можливо, не така популярна, про неї менше знають, але вона високодохідна. Також топ-позиції в digital і взагалі, що там із З тією ж айтішечкою і в діджиталі топ-позиції, це, можливо, там пі еми, проджект-менеджери, тім-ліди. Ось такі позиції, вони також і популярні, і високодохідні. Також є така тема арбітраж.
Мгм.
В арбітражі це там п'ять років тому вона була дуже популярна, можливо, там чотири роки ще тому. Вона сьогодні вже стала якось менше, чи то в мене так якось замилилася ця тема, я про неї став менше чути. Але вона, можливо, також високодохідна, тому що там також все з процентів, з відсотків, і там можна отримувати великі кошти.
А арбітраж зараз це більше про е, людей, які вже там заробляють, а арбітраж для новачків е, зараз це дуже складно.
Це також хотів про це сказати, що да, новачки в, в, ну, взагалі, в, в, ну, можна сказати, в усіх сферах новачки це не будуть вони заробляти високодохідні якісь, отримувати зарплати. І арбітражі стосується, що як новачки, якщо ти там не розбираєшся, то ти там не будеш отримувати високу зарплатню. Це звичайно, так, так як ти кажеш.
Ну, якщо ми говоримо про маркетинг, наприклад, то спочатку можна заробляти, ну, непогані кошти, якщо теж працювати за відсоток і.
Ну, як тобі сказати, це, це також маркетологи, вони теж початківці в своєму, там, в своєму шляху, там, на початку свого шляху, вони також е, колись навчались, вони навчаються, а потім вже отримують там, можливо, якщо їх навчання було таким продуктивним і у них є досвід, то вони будуть отримувати так, якусь добру зарплатню, я це хотів сказати.
Мгм.
І це залежить скоріше від компанії, тому що є менш якісь класні компанії, де ти не будеш отримувати, хоч ти і класний маркетолог, але ти не будеш отримувати великі кошти, тому що не, не хватає в компанії ресурсів, там, давати тобі зарплатню. Так, ти можеш там дуже гарно володіти інструментами, класно все просувати цю компанію, але цього не буде достатньо, тому що не хватає ресурсів у компанії тобі давати цю зарплатню. Це все-таки залежить ще від компанії. Також хотів би сказати, що крипторинок дуже так добре розвивається останнім часом, і зараз він, і він популярний, і всі професії, які в крипторинку, то вони також високодохідні. І самі айтішники кажуть, що якщо ти, от я не пам'ятаю, яка там саме мова для там програмування, для щоб мало можливість програмування в там блокчейні, розробки, розробці блокчейну і так далі, що це саме за мова, але якщо ти там розбираєшся, там якось, чи big data, да, то аналіз даних, якщо ти в цьому розбираєшся, то, то це ще круче, ніж айтішечка навіть, тому що там ще більше грошей. Якщо ми це зв'язуємо айтішечку з криптовалютою, да, з блокчейном, з цими технологіями, то там ще набагато, це така суміш, де взагалі е, космічні просто цифри в заробітку, в заробітку грошей.
Так, насправді ринок крипти е, не такий стабільний, як ай ті, наприклад. ай ті – це завжди стабільність, а крипторинок – це такий ризикований.
Ну дивись, ти, ти зараз кажеш саме про м, криптовалюту, а все, що о, около, так скажемо, криптовалюти, то це розробка якихось продуктів. А розробка продуктів ніяк не буде там і на медвежому ринку, і на бичому ринку, то це не буде там якось там впливати на розробку продукту. Розроблюють продукт і на спаді, і на рості, і це ніяк не впливає на це. Тому завжди буде робота у тих розробників, які е, будуть інтегрувати себе в крипторинок. Тож, а тим, хто інвестори, то звичайно, да, це вже така сезонність, вона вразлива і буде, звичайно, бити по коштам. Це так. Є ще такі олдскульні, да, напрямки, які там нафтовик, да, можливо, не такі популярні, але <laughs> високодохідні. Ну, це вже такий нюансик, де ми кажемо про те, що не всі популярні, тобто не всі високодохідні професії є популярні. Ось так.
Чи варто взагалі гнатись за популярністю, якщо е, високо, високодохідні професії є ще й за занавесом, який ми не бачимо?
До речі, цю тему ми обговорювали ще з Іваном в нашому подкасті про ай ті. До речі, якщо вас цікава айтішечка, то у нас є окремий подкаст про навчання в айтішечки, і там ще, до речі, і криптовалюту ми захопили, так що переходьте, дивіться там на наші відосики, там є і такий подкаст. І там ми розкривали таку тему, чи взагалі всі можуть йти в айтішечку, чи не всі. Чи є, якщо ти гуманітарій, чи варто тобі е, розвиватися там, чи зможеш ти розвиватися там, чи в тебе вийде. І Можливо, це не твоє, да, і не варто гнатися з цими високодохідними професіями, ну, саме ми кажемо про ай ті. Якщо в тебе не виходить, якщо в тебе не лежить до цього там душа, якщо <laughs> не, не вистачає якогось твого математичного складу ума, да, і в тобі це все не по духу, там не, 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 не подобається, то і не варто себе мучити, мені здається, і видавлювати з себе це, це навчання, тому що, ну, воно, можливо, ти можеш себе примінити десь в іншому, якій більш творчій професії, і там здобути більш кращі там можливості зможеш там отримати, і більш кращі до, дохід зможеш потім отримувати. Тому я вважаю, що не завжди варто, а інколи варто себе заставити і все-таки, і якщо ми знову кажемо про ту айтішечку, що не всі доходять, як казав Іван, що не всі доходять до того моменту, щоб перебороти себе, і там, де складно, все-таки заставити себе продовжувати і не зупинятися. Багато зупиняється ще людей. Так, вони думають, та, це не моє, і все, і закинуло це. І не так хотіли би погнатися, да, за високодохідною зарплат-, зарплатнею, але вони себе десь зупинили, сказали, що це не моє, і просто місяць навчалися, і все, на цьому кінець.
Мгм.
Так, ем, треба спробувати, однозначно, що я думаю, треба спробувати. Е, і знову ми кажемо про айтішечку, там, да, треба знову спробувати. Але якщо ти розумієш через певний етап, там, через півроку, що ти вже вмієш щось там робити, якийсь код писати, і в тебе там не лежить до цього душа, то не мучай себе, а просто займайся тим, чим собі, тим, чим подобається. Шукай себе в, в іншому. Ось так.
Сто відсотків. Не треба ніколи зупинятись в пошуку самого себе. А чи є взагалі якась універсальна е, формула, універсальний план на зростання по кар'єрному шляху?
М, дивись, ну, так, такий план є. Такий план є, і в кожному він різний, мені здається.
Тут все залежить від твоїх цілей, які ти ставиш перед собою.
І, ну, дивись, так, це напряму залежить від цілей.
Типу.
Напряму залежить від цілей, тому що е, якщо ти людина, яка ставить собі цілі і їх може виконувати, і є таке поняття, там, їсти слона по кусочкам.
Мгм.
І якщо ти вмієш робити, деталізувати свою ціль, то в тебе вийде і цю ціль, так, цю ціль здолати. Тому що і якщо ти маєш взагалі якісь там плани на своє життя, то тобі е, варто задуматись про те, щоб якось, що нас мотивує найбільше, це там гроші, ну, можливо, не найбільше, але одне із, да?
то це гроші. І на це треба якось так, також серйозно до цього ставитись, що якась ціль в житті повинна бути, що і намагання заробляти більше. І в більшості людей, мені здається, є це намагання, є такі люди, які, ну, гроші не важливо там по житті, особа не важлива, да? А є люди, які і можуть собі ставити такі цілі по здобуттю там високодохідної професії. І якщо в тебе є це, то в тебе буде і план, чіткий план а, по цьому. Спочатку, давай проговоримо цей план. Спочатку а, треба е, отримати знання, та, в якійсь там професії. Якщо, ну, ми будемо, напевно, в, по лінії цього підкасту багато звертатися до айтішечки, і зараз також. Якщо в тебе є план е, йти в ай ті, ти спочатку повинен отримати знання в цьому, так, хоча б якісь базові знання. Там е, всі, напевно, розуміють, що в ай ті входять там, за багато людей входить через тестування, да? І от е, почати вивчати там щось тестування, якісь онлайн-курси, офлайн-курси, е, самостійне навчання, чи йти до когось навчатися, моніторити, що на ринку є краще, що профітні, профітній буде навчатися в якійсь школі чи при компанії, яка має свою академію. Також це треба ізучи-, вивчити це питання і потім прийняти рішення, правильне рішення. Так? А можливо, ще не, не один раз навчатись, також це у всіх буває, що ти навчаєшся, потім розумієш, що цих знань недостатньо, отримуєш ще одне навчання, і ще, і ще, і ще. Багато хто знає, що саме ай ті і там, та і дизайн також, і діджитал весь, кожного дня треба навчатися. І в ай ті більш за всього кажуть, що там кожного дня треба навчатися. І тому цей план базовий спочатку про навчання, потім про досвід, отримати десь досвід, отримати о, той бажаний офер від компанії, де ти зможеш отримати досвід, не гнатися, напевно, за якимось, за якимись крутими компаніями, щоб одразу там ти потратив рік, але <laughs> отримав той бажаний офер тільки в тій компанії. Почни з малого також. Це знову ми звертаємося до їсти, як їсти слона по деталях, да, по кусочкам цим.
Мгм.
Спочатку отримуй там офер в якій компанії маленький, але ти там отримаєш точно досвід. І так, досвід за досвідом, досвідом за досвідом, ходи на співбесіди, і це такий легкий, ну як, він не легкий, це такий простий в моєму виразі, простий план. Але він, у нього є такі етапи, які кожен повинен, мені здається, пройти.
І це можна віднести не тільки до ай ті, а й до всіх ніш, які ми там озвучили перед цим, да? Високодохід, де саме високодохідні є а, ніші, професії. Що робити, дивись, що робити, якщо ти не айтішник і чи є життя поза ай ті? Да? Ми ось кажемо і вже десять хвилин, напевно, розмовляємо, що ай ті, ай ті, ай ті, ай ті, ай ті, ай ті, і знову ай ті, ай ті, і, і тільки там е, нібито е, можна отримати високу, е, високий дохід. Чи є якісь інші професії, чи там, щоб отримувати все-таки той дохід, чи можливо на своїй професії, які ми навіть не озвучили, і вони не популярні, чи можливо там, як ти вважаєш, чи можливо там, де ти працюєш дизайнером і отримувати великі кошти, як ти вважаєш?
М, Так, звичайно, та якщо навіть розмова буде не про дизайн, а, наприклад, про якісь непопулярні професії по типу слюсар, так, це взагалі залежить від е, такого популярного на наш час виразу особистий бренд. Якщо, наприклад, ти е, інженер, так, ти ведеш свій YouTube канал, соцмережі, це все оформлено дуже круто, дуже цікаво, то в тебе будуть клієнти, в тебе будуть клієнти, які готові будуть платити за твої послуги. І <clears throat> ти зможеш на цьому, в принципі, заробляти непогані кошти. І в майбутньому ти зможеш відкрити своє якесь агентство чи щось ще. Тут е, головне побудувати правильний план е, своєї роботи, е, своїх цілей, що ти хочеш досягти і що для цього потрібно робити, в принципі. Мені здається, що якщо правильно збудувати свій тайм-менеджмент, якщо правильно збудувати контент-план та побудувати грамотно роботу, яку потрібно провести над цим всім, то на будь-якій професії можна заробляти дуже непогані кошти.
Так, так, я погоджуюсь, що особистий бренд – це дуже важливо в розвитку самого себе, це по-перше, і себе як професіонала. Це не тільки ми, якщо ми кажемо про особистий бренд, це не тільки про як, якогось там блогерство, інфлюєнсерство, чи там, ну, все, про що ми зараз кажемо.
Так,
Це і про професію, це про те, що ти розвиваєш своє, своє ім'я, і це ім'я потім на тебе працює. Це про це все-таки. Це надбавочна стоїмость твого імені. Це якщо ти, звичайно, так взяти двох людей, які прокачали свій особистий бренд, і одна людина, і друга людина, яка просто звичайний там айтішник, так? І один айтішник ходить на конференції, а другий айтішник, ну, просто пише код, і все, на цьому все. І не розвиває свою інсту, і там не веде YouTube, да, на, на, наприклад. То у того першого айтішника, який ходить на конференції, який да, виступає навіть, да, у нього є YouTube канал, у нього є ймовірність того, що його візьмуть там на якусь круту роботу і дадуть йому більш е, дохідну зарплатню. Ось так. Особистий бренд – це про це, звичайно.
Ти стовідсотково просто чув, що у двадцять другому році, двадцять першому столітті, якщо в тебе немає соцмереж, е, через які, які ти просуваєш е, свій бренд, ти, ти просто не можеш бути успішним.
І це круто. Ну так, і це одна ще е, з таких правил високодохідності. Якщо ти думаєш, як себе розвити в своїй професії, і ти не айтішник, так, то займ... я рекомендую зайнятися своїм особистим брендом. Також це одна з таких рекомендацій.
Сто відсотків.
Так, дивись, ми вже проговорили так і багато, і мало, так скажемо.
Угу.
Можливо, там вже, не знаю, треба робити висновки, чи ще зарано робити висновки. Можливо, ще якусь тему піднімемо стосовно високодохідності. Що, можливо, є на якомусь там гендерному рівні високодохідність, яка е, взагалі тільки у жінок, чи тільки у чоловіків, а у... ми це питання вже там якось піднімали, але ми не казали, які саме професії.
Я можу пожартувати про ескорт, <laughs> але, але не буду.
Можливо. <laughs> Ти знаєш, я коли, я коли казав про це, я сам думав, що кажу, що кажу про якийсь OnlyFans чи, чи щось про це подібне.
Ні, ну особистий бренд.
Так, там, там, до речі, працює особистий бренд. Так що, <laughs> так що взагалі, ну, ми не, не будемо якісь упереджені, чи там казати, що це можна робити, чи ні. Ні, ми, кожен, кожна людина займається своїм життям і має право на своє життя, і ніхто їй не буде вказувати, що їй робити, а що ні. Так що це таке відчуття кожного, так скажемо.
Так, це сто відсотків. Взагалі зараз е, така поширена штука, що усі професії йдуть в інтернет. Ну, тобто, якщо ти навіть працюєш у сфері, яка е, ніяк не суміжна з інтернетом, ти все одно маєш знаходити якісь виходи туди.
Угу.
Тому що якщо ти не просуваєш е, свою роботу е, через, е, ну, в інтернеті, то е, про тебе ніхто не дізнається, у тебе не буде клієнтів, і е, ти будеш, грубо кажучи, неуспішним, як ми вже це обговорювали. Взагалі, чи так це є? Ось мені що цікаво обговорити, тому що мені здається, що є взагалі спеціалісти, вони вузького профілю, Про них взагалі невідомо в інтернеті, вони невідомі, але вони получають дуже багато грошей за те, що вони роблять, тому що вони є дуже крутими спеціалістами і професіоналами. Ось, що ти по цьому приводу думаєш?
Дивись, я одразу там згадав цього ж нафтовика, який працює, <laughs> і йому особистий бренд до одного місця, да? І він, він просто отримує гарну зарплату, дуже велику зарплату, про те, за те, що він просто працює руками і там дуже чорна робота. І він, йому наплювати на той особистий бренд, да? І, напевно, він не буде його вести. А, але ось, ось таке є. І це не один так приклад, можна ще буде привести, якщо добре подумати і згадати, то ще які є, є якісь ще приклади. Ось так. Я про що згадав, коли ти почав говорити про те, що багато всього вже в інтернеті. І я згадав, знаєш, не про високодохідний, дохідну зарплатню, а про людей, які ще не, які ще офлайн, які, яким перекваліфікуватися дуже тяжко. Напевно, це ми кажемо про таких поважний вік, про такий поважний вік, про людей, які, ем, які, у яких старі професії, ну, так скажемо, старі, да, які вже там відмирають потроху, але якщо вони перекваліфікуються, здобудуть знання в онлайні, да, вивчать яких, яких, як банально якийсь там Excel чи ще якісь, то вони зможуть якусь надбавочну стоїмость, вони зможуть отримувати. То на своїй роботі вони зможуть ще більше отримувати. Варто, напевно, згадати і це також, що людям варто прокачувати себе, щоб отримати більше. І перекваліфіковуватись в моменті, коли ти розумієш, що твоя професія зайшла в такий, в такий тупік, де ти не зможеш отримувати більше. А якщо ти там вивчиш знання комп'ютера на якомусь базовому рівні, чи той же Excel, Word і так далі, то ти зможеш отримати більше. І це варто проговорити в плані, щоб розвивались люди і не тільки е, намагалися, там, ми кажемо про молодь, да, яка хоче отримувати високу зарплатню, а й про людей поважного віку, які також хочуть отримати хоча б трішки більше, але їм для цього потрібно освоїти нові, нові знання, здобути нові навички. Ось так.
О, то сто відсотків, якщо ти е, хочеш заробляти більше, тобі треба і більше працювати над собою, постійно повищувати кваліфікацію, і тоді все вийде. Це, ну, це про план дії щодо зростання по кар'єрному шляху.
Угу.
Ось.
Що хотів сказати нашим слухачам, і хто нас слухає чи дивляться на Ютубі, напишіть, які ви саме знаєте професії високодохідні, які ми сьогодні не про них не сказали. І напишіть, цікаво, буде цікаво всім це почитати, не тільки нам, а й комент-, а й глядачам, і або слухачам, які нас слухають, щоб більш дізнались про високодохідні професії і також зайшли на наш сайт lc work, і там подивились, чи є такі професії, чи є не відкриті вакансії на них. І, можливо, ви саме той, кого шукає роботодавець на ту вакансію. Також не нехтуйте цієї можливості, заходьте на наш сайт і переглядайте нові цікаві вакансії.
До речі, на нашому сайті зібрані найпопулярніші професії з ай ті, тож ви можете спробувати знайти там щось для себе.
Так, ну і що, по висновкам, які там, давай проведемо висновки, які все-таки побажання можна, крім того, що ми вже озвучили і сказали, що ще можна побажати тим, хто хоче заробляти більше і отримати високодохідну професію?
Якщо ви працюєте у сфері, яка не зв'язана з інтернетом, то вам обов'язково е, треба знаходити вихід в сам інтернет та розвивати особистий бренд. Це стовідсотково, ось, для того, щоб бути більш успішним. Ось, ви маєте розвинути і розробити план дій, поміччю котрого ви зможете досягнути е, бажаних результатів. Це дуже важливо, е, якщо ми говоримо про сьогодення. Якщо ви, звичайно, хочете <laughs> залишатись в минулому, то добре, але якщо ми кажемо про профітність, то інтернет – це те, що повинно бути.
Погоджуюсь, повністю погоджуюсь, і для цього, щоб розвиватися, треба і практикувати, і, а саме на здобутті нових навичок треба це зробити на нових там професіях, чи не, можливо, на, якщо вам не дає можливість це стара професія, то знаходьте нові професії, а знаходити нові професії можна на lc Work. Не забувайте про це. Так що ставте підписочку, тисніть лайкосик і все, що від вас потрібно, щоб просувати наш контент, а ми будемо раді зробити вам ще більш нового контенту. Тож, напевно, все. Дякую за увагу.
Якщо вам сподобався цей подкаст, то ви можете поділитись їм з друзями. Також, якщо у вас є теми, які б ви хотіли, щоб ми обговорили, ви можете писати їх в коментарях. Ми прочитаємо і обов'язково зробимо підкаст на цю тему. З вами був Алекс, Тимур. Ми гадаємо, що це було е, цікаво. Вам було цікаво нас слухати, нам було цікаво розгадувати таємницю популярних вакансій, популярних робіт. Всім до зустрічі!
Пока-пока.